A D X Флоренс – суперв'язниця, в якій час тече інакше, а людина поступово забуває, що взагалі існує зовнішній світ. Збудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, вона обійшлася в понад шістдесят мільйонів доларів і від самого початку була задумана як остання фортеця для тих, кого більше ніде неможливо було утримувати. В'язниця, яка не дає другого шансу, бо не вірить у ресоціалізацію, тільки в абсолютну ізоляцію. Тут не йдеться про покарання, йдеться про знищення всього, що робить людину людиною. За високими стінами з бетону і сталі, оточеними колючим дротом, ховається чиста архітектура контролю. Камери, датчики руху, лазери і озброєні охоронці утворюють систему, яка ніколи не спить. Кожен із майже п'ятисот ув'язнених живе в бетонній клітці розміром приблизно сімнадцять квадратних метрів. Протягом двадцяти трьох годин на добу вони зачинені на самоті, без контакту з іншими, без дотику, без поглядів. Єдина перерва – це ще година рекреації. На самоті, двоті, в бетонному коридорі під відкритим небом, більше схожа на прогулянку по гробниці, ніж на мить свободи. Камери спроєктовані так, щоб в'язень не мав жодного впливу на своє оточення. Ліжко, туалет, умивальник – усе вмонтовано у стіни. Дзеркало з нержавіючої сталі, жодного контакту зі світом, жодної можливості щось пошкодити, двері з автоматичними замками, камери з нічним баченням, мікрофони, які аналізують кожен звук. Навіть книжки доставляються через щілини, а листи ретельно скануються і цензуруються, перш ніж потрапити до ув'язненого. Для багатьох з них A D X – це живий гріб, місце, де виживання не є перемогою, а повільною тортурою. В'язниця приймає тільки найнебезпечніших – терористів, серійних убивць, ватажків банд. Серед них є імена, які викликають жах навіть за межами стін, члени Аль-Каїди, засуджені за теракти, люди, як от Тед Качинський, знаний як Унабомбер, чи Річард Рід, взуттєвий бомбіст. У A D X немає місця для каяття чи апеляції, тільки тиша і бетон. Кожен день виглядає однаково. Підйом, прийом їжі в камері, самотність. Немає тюремних сварок, немає криків, тільки відлуння думок, що відбиваються від стін. Влада С Ш А називає це місце необхідним злом, бастіоном безпеки. Правозахисники ж бачать у ньому системний жах, легальні тортури під прикриттям закону. В'язні, які проводять тут десятиліття, втрачають здатність говорити, дивитися в очі, реагувати на присутність інших людей. Психіка ламається в тиші, що звучить голосніше, ніж будь-який крик. В'язні просять переведення до тюрем з меншим режимом, навіть смертної кари, аби тільки вирватися з цієї безмежної самотності.
Деякі ув'язнені в A D X Флоренс через роки втрачають відчуття часу, не знають, який сьогодні день, місяць, рік. Коли протягом багатьох років єдиний краєвид – це чотири бетонні стіни і зачинені двері, розум починає розщеплюватися. Психіатри попереджають, що ізоляція тривалістю понад п'ятнадцять днів може назавжди пошкодити психіку. У A D X Флоренс п'ятнадцять днів – це лише початок, тут самотність вимірюється десятиліттями. Охоронців навчають мінімальному контакту, вони мають бути присутніми, але невидимими, реагувати швидко, але не вступати в взаємодію. Контроль є абсолютним. Кожен крок, кожен рух, кожне слово записуються і аналізуються. Немає приватності, немає тіні. Навіть вночі світло в камерах лише приглушене, але ніколи повністю не вимикається. Усе зроблено для того, щоб в'язень ніколи не відчував себе в безпеці, щоб постійний стрес і контроль ламали опір і особистість. Це не в'язниця, це лабораторія ізоляції. У A D X Флоренс не буває втеч. Ніколи. Це єдина в'язниця у Сполучених Штатах, яка може цим похвалитися. Система спроєктована так, щоб навіть думка про втечу була абсурдною. Шість рівнів безпеки, бетонні тунелі, системи блокування, підземні коридори, які контролюються з усіх боків. В'язні не знають, куди їх ведуть, бо коридори щоразу різні, навіть повітря фільтрується, а в стінах вмонтовані сейсмічні датчики, що виявляють найменший рух. Міністерство юстиції США стверджує, що A D X Флоренс – це необхідність, останній рубіж оборони проти чистого зла. Але ті, хто туди потрапив, навіть найгірші, не завжди витримують. З'являються самопошкодження, спроби самогубства, параної, галюцинації. Родини в'язнів часто не бачать їх роками. Візити рідкісні, проводяться через скло, під суворим наглядом, немає обіймів, немає розмов віч на віч. Навіть якщо хтось виживає у A D X фізично, психологічно, він повертається лише тінню самого себе. Критики цієї системи говорять прямо. Ця в'язниця вже не виконує функцію покарання, вона навмисно знищує людину. Amnesty International і О О Н закликали до закриття установи або змін у її функціонуванні, називаючи її формою психологічних тортур. Однак для багатьох американців A D X Флоренс – це символ справедливості, місце, де зло закінчується, де чудовиськ зачиняють назавжди. Суспільство почувається безпечніше, знаючи, що такі люди, як Ель Чапо, члени ІДІЛ чи Тімоті Маквей, вже нікому не можуть завдати шкоди. Та правда жорстока. Навіть якщо їхні вчинки були жахливими, залишається питання, чи має людина право позбавляти іншого людяності? Чи не є стіни A D X радше дзеркалом, ніж муром? Флоренс не потребує ґрат на вікнах, бо найбільша в'язниця тут – це стіни у власному розумі.